Почати хочу із ситуації на фронті. Тут Deep State показує, що ситуація навколо Великої Новосілки в Донецькій області продовжує загострюватися. Британська розвідка каже, що російські війська залишаються приблизно у 6-7 кілометрах від Покровська. Як ви оцінюєте зараз те, що відбувається на фронті, з того, про що можемо говорити?
Ну, наш підрозділ батальйон «Ахіллес» 92-ї штурмової бригади працює на Харківському напрямку, на трьох напрямках Харківської області. Це Глибокі Липці, Куп'янський напрямок і північніше, там, де ворог намагався, як кажуть, форсувати річку. Це було просто таке намагання захопити правий берег. Це не форсування, форсування – це наведення переправ. І тобто ми там працюємо. Я можу коментувати все, що стосується Харківської області, Куп'янського напрямку. Там, де біля Покровська, знаєш, ситуація дуже напружена, там є наші дружні підрозділи, з якими постійно комунікації, і роти БПЛА, і батальйони БПЛА, і інші там артилерія. Хлопці там тримаються. Я знаю, що за Покровськ йде справжня битва, і я якось в глибині душі вірю, що Покровськ не буде захоплений. Але це дуже складна місія. Це те, що можу сказати.
Стосовно харківського напрямку, після того, як, власне, після подій осені 22-го року ворог продовжує тиснути на Харків. Більше того, ледь не щороку з'являються, от на початку 23-го були тривожні повідомлення про те, що знову підуть на Харків, знову хочуть захопити Харків. Буквально останні місяці ми теж побачили активізацію, яка зараз відбувається на харківському напрямку. Скажіть, будь ласка, мета, яка зараз у ворога, це відволікання уваги, відтягування частини наших збройних сил чи на цей напрямок, чи якісь більші плани у ворога? От з того, що ви бачите?
Вони планували йти на Харків, і вони цей план виконують. 3 травня 24-го року, коли ворог готувався до взяття Харкова вдруге, ось ми були на Донеччині, в районі Часового Яру, і десь 40 кілометрів лінія фронту була, де ми працювали, відповідали за неї. Нас в оперативному порядку перекинули всю нашу бригаду, наш батальйон на Харківщину на північ. Тому що дійсно там не тільки нас перекинули, там було ще пару бригад дуже таких потужних. Тому що план був ворога дійти до Харкова, взяти Харків в кільце і захопити Харків. І як мінімум завдання було це дійти до відстані артилерійського пострілу. Це, грубо кажучи, взяти Липці. Ну, це було по карті було видно. Тоді вже Харкова була б біда. Ворог був зупинений і там зараз і залишається. В районі Глибокого проходить лінія фронту. Він там зафіксований, накопичується і намагається штурмувати за будь-якої можливості. Але все, що там рухається, все, що вони підкидають на лінію фронту, ми все це спостерігаємо, відслідковуємо, працює наша розвідка і відпрацюємо по цілях для того, щоб вони не могли накопичити достатньо зусиль для дійсно ефективних ударно-штурмових дій. Це те, що там зараз. Наразі там більше інформації можна і не говорити.
Ситуація там контрольована повністю Збройними силами України і перебуваємо в обороні, і ворог там наразі не має можливості просунутися.
Ну, із останніх повідомлень, які були стосовно Куп'янська, що ворог намагається своїми ДРГ промацувати ситуацію періодично.
Так, да, так і є, дійсно. І завдання ворога, як мінімум, зараз це вирівняти лінію фронту, тому що цей виступ, який вони створили в районі Кругляківки і Колесніківки, їм достатньо важко підтримати його, тому що ми ж, ну, вони фактично оголили свої фланги, і їхня піхота, яка рухається, техніка для того, щоб підпитати цей виступ, Колесніківку, Кругляківку, дійти туди, вони наражаються на велику небезпеку і, ну, в принципі, там і гинуть на цьому шляху. Тобто там 90% всього, що рухається в сторону Кругляківки, Колесніківки, знищується по дорозі. Але там 10% доходить туди живої сили і там фіксується в підвалах будинків, там сидять і намагаються штурмувати далі. Тут зараз вони в Колесніківку давили, в сторону наверх, в сторону Куп'янського-Вузлового. Наразі в районі Колесніківки ворог зупинений, частково блокований, і йде боротьба за кожну позицію, і наше завдання лівий берег не віддавати. А те, що відбувалося північніше Куп'янського, в районі Дворічної, в районі Новомлинська, там, де такий дуже красивий парк, такі гори, там такі білого кольору на правому березі, а з лівого берега там лісиста місцевість, там ворог непомітно ДРГ його підійшла, кинула канати на правий берег там і перепливли. То це не форсування. Форсування – це наведення переправ, це логістика, це закріплення і перекидання контингенту. Це не було зроблено. Тоді зайшов дуже потужний підрозділ, гірська штурмова бригада українська. Нас направили на допомогу цьому підрозділу, і ми разом завдання виконали щодо відбиття ворога з правого берега наліво повернулися.
Ресурси, що стосуються живої сили та техніки, постійно підтягує ворог на харківський напрямок.
Звичайно, ворог має достатньо техніки, і ми бачимо, які нові підрозділи заходять туди, яку техніку мають. Не можна сказати, що у них немає проблем з технікою і з кількістю. Є проблеми з технікою і з кількістю, але не така, звичайно, як хотілося б, щоб було. Тому вони дійсно достатньо мають для того, щоб штурмувати, але недостатньо для того, щоб створити якусь там, знаєте, прям прорив до Харкова зробити там за лічені дні. Такого у них немає, і сила оборони, в принципі, побудувала таку систему оборони, що їм це не вдасться точно. Але підтягують резерви, інколи атакують не тільки живою силою, а ще й за підтримки технікою. Інколи, ви бачите, відбуваються дуже потужні бронетанкові прориви в районі Куп'янська, у Кругляківки. Тож ми маємо бути готові до будь-якого розвитку подій на цьому напрямку.
Ну от, зважаючи на загострення, яке відбувається на фронті, хочу, щоб ви прокоментували наступне. Дональд Трамп в своїй мережі Social Trust після зустрічі з Володимиром Зеленським у Парижі написав, що необхідно негайно припинити вогонь і почати переговори. Я думаю, ви бачили цей пост, зараз він в усіх мережах його поширюють. Ви, як людина військова, з огляду того, що бачите на фронті, термінове припинення вогня, як про це пише Трамп, воно можливе?
Ну, дуже було б глупо з мого боку зараз коментувати геополітичні питання і деколи припиняти вогонь. Ми в армії, ми працюємо в режимі виконання бойового завдання. Є бойове завдання, ми його виконаємо, тому що командування, яке планує бойову місію на добу або там на інший період, вони бачать всі сили, які є з нашого боку, є сили, бачать сили, які є з боку окупантів. Ми бачимо, що окупант намагається зробити, які він рухи зробить. І якщо ми просто, наприклад, ми зупинимось, то люди загинуть. Загинуть наші піхотинці, загине наша артилерія, загинуть наші підрозділи, які там працюють, інші. Тому ми не можемо казати, що а давайте ми зупинимось. Ми це зробимо тільки, якщо буде відповідний наказ. Тому, ну і так я відповім на це питання.
Минулого, вірніше, цього тижня Білорусь та Росія підписали договір про гарантії взаємної безпеки. Путін літав в Мінськ, там в нього Лукашенко попросив орешник, ну і Путін не відмовив, сказав, що з другої половини наступного року, в принципі, теоретично цей орешник можна розмістити у Білорусі. Загроз зараз із Білорусі побільше у зв'язку з такою угодою?
Ну, наскільки мені відомо, Білорусь і так накачана зброєю, і власною, і російською додатковою, і там російський контингент перебуває, і я знаю, що до навчання проходять російські підрозділи періодично. Тому одної ракети більше, одної менше, то таке. В принципі, Лукашенко, він такий улюблене дитя Путіна зараз, або так підлеглий, можна сказати, що це вже не президент, він вже не законно обраний, це просто людина, яка там в інтересах Путіна щось робить в Білорусі. Тому я не бачу якоїсь додаткової загрози, окрім тієї, що вже є з боку Білорусі. Але я знаю, що наші підрозділи також моніторять все, що відбувається на північному кордоні зі сторони Білорусі, все, що там рухається, це треба спостерігати. Це наша реальність і наше майбутнє назавжди. Спостерігати, що робить ворог, які засоби він має, і намагатись прораховувати його плани і протидіяти цим планам, і бути готовим до відбиття будь-яких загроз.
Американський інститут дослідження війни пише про те, що Збройні сили України отримають розширений доступ до більш захищеної супутникової мережі для терміналів Starlink. Цього тижня була інформація від деяких ЗМІ про те, що є домовленість Сполучених Штатів та SpaceX щодо того, щоб доступ України до секретного сигналу Starlink був розширений. Наскільки це може дати перевагу нашому війську, зокрема технологічну перевагу?
Ну, зв'язок – це дуже важливо. Завжди комунікація і планування, оперативне планування бою відбувається завдяки тому, що є зв'язок. Зв'язок з нашими розрахунками на лінії фронту, з управлінням, яке перебуває трошки відтягнене. І завдяки цьому оперативно ти можеш бачити, що відбувається, куди полетів дрон, куди полетіла артилерія, снаряд, інший засіб, чи влучив, чи не влучив, пересування ворога. Це все передається в режимі онлайн. У нас вся наша робота побудована на зв'язку. Ми бачимо, всі бачать, все управління, всі підрозділи, які працюють поруч, вони мають кожен свій центр, але всі замкнені в одну мережу, і всі бачать, хто що робить, і комунікують. Все такі люди, яких називають на пластинках. Це декілька моніторів, пульти управління, і вони комунікують, і видають накази, і отримують накази, і так відбувається управління боєм, і планування безпосередньо. Тому зв'язок дуже важливий. Наскільки це там більш потужний зв'язок ще є зараз, не можу сказати, але та взагалі треба про це менше говорити. Є зв'язок, є, працює супер. Не працює, буде катастрофа.
А це правда, що коли росіяни отримали доступ до Старлінку, то багато операцій їм почали вдаватися краще? І те просування, яке ми бачимо, в тому числі завдячуючи доступу до Старлінку. Чула таку думку.
Ну, звичайно, звичайно. Ну, що таке взагалі бути без зв'язку? Ми в 22-му році ще підрозділ ТРО нас з Києва перекинули на Харківщину. У нас не було ні електроенергії, тому що у нас генераторів ще не було. Ні зв'язку у нас, ні старлінків не було. Ми просто, знаєте, такі якісь рації Баофенг, там це десь там до кілометра один одного можна почути якось. Стрілецька зброя, там якісь там засоби протитанкової дії, все. І без комунікації ти взагалі не можеш нічим управляти. Ні власним підрозділом, ні комунікувати з іншими, це катастрофа без зв'язку. І коли з'явився Starlink, це дійсно стало нашою такою перевагою. Ми на декілька кроків попереду завжди рухались. І успіх Харківської операції це теж безпосередньо завдяки Starlink, тому що навіть ми коли в 22-му році рухались дуже оперативно в сторону Шевченка, а потім Куп'янська, потім форсували Оскіл, пішли далі, дійшли, Starlink розгорнули, є зв'язок, і ми йшли попереду всіх БПЛА, тому що ми тоді були артилерійською розвідкою, ми були очами артилерії. Тобто ми зайшли, закріпилися, дали картинку, артилерія працює. Вже потім за нами йшла піхота. Ну, навіть був випадок, що у нас Starlink є, у піхоти немає. Ми кажемо, попередьте нашу піхоту, що Після того, як артилерія відпрацювала, що це ми стаємо, тому що піхота нас побачить і <laughs> може подумати, що ми ті росіяни. А вони кажуть, о, піхоти Старлінку немає. <laughs> Тож маякуйте їм як можете, що ви не росіяни. Ну, якось відмаякували, слава Богу, помітили. Це була небезпечна історія. То це так буває, коли немає зв'язку, дискомунікація.